Добрий день, шановні! Назва не клікбейт. Я влізла в індустрію, про яку чули всі, але мало хто розуміє, як вона працює. Так, я тиждень попрацювала на вебкамі і ось про що я дізналася. Зато в мене тепер буде що додати в резюме. Сайти для пошуку роботи переповнені об'явами по типу «шукаємо блогера стрімів», «шукаємо контент-мейкера», «шукаємо модель». І всі ці об'яви дуже схожі одна на одну, тому що в вакансії завжди в описі стоїть заробітня плата в доларах. І коли я таке бачу, я розумію, скоріш за все, з чим ми маємо справу. Хоча я вам скажу, що навіть за вакансією «шукаємо менеджера для магазину» може приховуватися вебкам. Блогери масово рекламують подібні платформи, обіцяючи, що там є гроші і що не потрібно буде нічого такого робити. Але чи дійсно це так? Знаходимо об'яву, надсилаємо повідомлення і далі нам назначають співбесіду. Загалом це співбесіда онлайн і це відеодзвінок. Спілкуючись, у вас дізнаються, хто ви, що ви, чи є у вас хлопець, тварини, діти, чи навчаєтесь ви, чи, можливо, працюєте паралельно, і чи є у вас окрема кімната для роботи, тому що політика сайту, майбутню, яку ми обговоримо, вона не передбачає, точніше забороняє наявність тварин або дітей в кадрі, або взагалі якусь іншу особу в кадрі. Після цього назначається день реєстрації аккаунту. На це дійство е, йде приблизно година, дві, три, як піде. Для цього потрібні ваші документи і довга верифікація на сайті. На зв'язку з вами менеджер, яка допомагає вам зареєструватися на сайті через ваш ноутбук. Вони встановлюють якусь приложуху, через яку вони можуть керувати моїм ноутбуком. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Далі верифікація, ви фотографуєте себе, фотографуєте паспорт, фотографуєте себе з паспортом, щоб довести сторінці, що ви реальна людина, а не якась там мимо проходяща. Далі треба час на те, щоб привести ваш аккаунт до ладу, тобто зробити вам нікнейм, встановити якусь шапку профіля. До речі, для шапки профіля в мене попросили адекватні нормальні фотографії. Тобто я нікуди не їздила, їх окремо не робила, в мене було декілька прикольних моїх фотографій, бо я дуже полюбляю періодично їздити на фотосесії. Тому я їм їх скинула, і вони завантажили ці фото на сайт як мої основні. Хоча, якщо чесно, я не знаю, що робити, якщо ви, наприклад, дівчинка, в якої там якийсь Android дві тисячі п'ятого року, і у вас нема нормальних фотографій, всі вони пікселізовані. Типу, що робити в такому випадку? Далі йде певний час на те, щоб сторінка повністю завантажилась, там відбувається якась верифікація, сторінка повинна декілька днів повисіти, щось там, ну, такі, знаєте, моменти, нюанси. Поки відбувається перевірка сайтом вашого аккаунту, вам скидають велику кількість різних документів, правил і тому подібне, І розповідають деякі нюанси. Поки в нас верифікується аккаунт, давайте повернемось до самого початку, на момент співбесіди, і дізнаємось про деякі нюанси.
Продрогла ужасно, я замерзла просто. Я должна работать минимум сорок часов на этапе обучения, минимум сорок часов в неделю. Если я не отрабатываю сорок часов, там на сайте все это подсчитывается, то на следующей неделе я э, должна буду отработать сорок часов плюс те часы, которые я не доработала на этой неделе. Есть еще вариант заплатить штраф, но там штраф пятьсот долларов, для меня <laughs> это не вариант. Я у нее только что уточняла, говорю, если я на этой неделе условно поработаю по часам больше, я смогу работать на следующей неделе чуть меньше? Она такая: нет. Выплаты будут только, ну вообще они типа понедельно идут, но пока, так как я новенькая и типа гарантия, что я не съебусь куда-нибудь, потому что это можно сделать очень просто, через три недели только подключат платежную систему, и только потом я смогу что-то вывести на свой баланс. А, вот, потому что там они сказали, что они сейчас будут помогать с оформлением ФОП, потому что суммы могут выводиться большие, чтобы не было доебов до меня. А, работать надо, типа там выходит по четыре с половиной-пять часов в день. Есть утренняя, дневная, вечерняя смена. Есть еще, конечно, ночная, но на ней очень редко кто работает.
Перший робочий день. До речі, про кімнату. Мене попросили скинути фото, як виглядає кімната, в якій я буду працювати. Тому що, якщо що, вони повинні були вам допомогти облаштувати її так, щоб вона була придатна для роботи. Знову ж питання, якщо б я жила в сараї, як би це все відбувалось? Ви вмикаєте камеру, починається настройка світла і загального вигляду. З вами знову ж на зв'язку менеджер, який дивиться на вас через ваш ноутбук за допомогою приложухи. Вона керує вами, що куди поставить, щоб було світло або світла не було. І в якийсь момент всі мої світлові прибори і навіть ноутбук опинилися на коробках.
Ось так виглядає конструкція, комп'ютер, веб-камера. Там в мене павербанки, щоб світло ще додаткове було, ще одне світло, бо треба, щоб було все освітлено, звичайно.
Бо ми, ми дуже довго вистраювали картинку, щоб вона була ідеальна для початку ефіру. І знову момент, я режисер, я студентка творчого університету. Звичайно, в мене є різне світло, в мене є камера і тому подібне. А що робити з дівчатами, в яких цього нема? Е, рятуватися ліхтариком з телефону? З образу я вирішила вдягнути перуку, червону кофтинку, бо це була зйомка взимку, е, і було достатньо холодно в квартирі. До початку вашої роботи вам скидають файл про те, як заробляти гроші без роздягань. Якщо дуже коротко, то треба багато посміхатися, багато спілкуватися, е, і дуже часто наводять приклад, що в них нібито одна дівчинка-працівниця, вона заробляла на тому, що в ефірі співала червону руту.
Це все називається робити шоу. Тобто, якщо ти не хочеш роздягатися, тобі треба придумати і робити шоу. Тобто щось, що буде затримувати іноземців, дивитися тебе в приватному чаті. Про приватний чат, що це таке, ми поговоримо трішки пізніше. Також вам скидають правило сайту, і якщо дуже коротко, знов те ж саме, що не можна тварин, не можна дітей в кадрі, не можна навіть іншу людину в кадрі. Тепер давайте поговоримо про найцікавіше – про гроші. Гроші скидають. В мене була особиста ситуація, коли за мою ніжку, просто показану в кадрі, мені скинули, здається, чи два, чи п'ять доларів, щось таке було. Що таке приватний чат? Заробіток основний йде саме з цих приватних чатів. Чим краще і популярніша модель, тим дорожче коштує цей приватний чат. Тобто, умовно, до вас на ефір заходить якась людинка, ви починаєте спілкуватися, і він говорить: пішли в приватний чат. Хоча це ваша робота якось його заманити в ваш приватний чат, бо це ваші гроші. Приватний чат бачите тільки ви і ваш співрозмовник. Тобто ви розумієте приблизно, для чого переходять в приватний чат? Але всі ситуації бувають різні. Наприклад, мені трапився чоловік, який в приватному чаті розповідав мені про гівно. Я вам серйозно говорю, він розповідав дивні якісь речі, мабуть, це його був якийсь фетиш, я не знаю. Розповідав про гівно, і, здається, я з ним на приватних чатах заробила приблизно, ну, доларів тридцять, бо я підтримувала з ним розмову про гівно. Також є окремий прайс з приколюхами. Він знаходиться приблизно на екрані десь ось тут, і там йде такий типу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, що за приколюхи? Ці приколюхи модель вистраює сама. Тобто, е, так як я модель, яка не роздягається, в мене були приколюхи по типу е, показати себе в повний зріст коштує два долари, я не знаю, покрутитися коштує там долар умовно, е, послати якийсь там поцілуйчик коштує там три долари і тому подібне. Різні розцінки. Звичайно, моделі, які роздягаються, там трішки інші приколюхи. Ціну також ви вистраюєте самі, тобто можна показати п'ятку за долар, а можна за п'ять. Все залежить від того, знову ж, наскільки популярний у вас аккаунт і наскільки ви популярна модель. А ось це один з днів, коли я працювала п'ять з гаком годин, на наші це дві з чимось там тисяч гривень, так? Здається, да. Давайте одразу поговоримо про мінуси. Трапляються бридкі чоловіки, які дрочать на камеру. Ви ж скажете, Крістіна, ну ця платформа для цього і створена. Але я говорю про дідусів, які дуже полюбляють показуватися оголеними, про дідусів, в яких дуже тупі і дивні жарти, після яких ти ще тиждень просто лежиш і такий, що відбувається в цьому світі? Гумор на кшталт «ти так схожа на мою доньку, хоча знаєш, це навіть краще».
Ні, якщо ви психологічно стійка людина, то для вас це не буде проблемою, але в мене були такі трішки трабли в голові. <laughs> Треба мати реальну витримку, тому що на все, що ви бачите, на все, що ви чуєте, вам потрібно посміхатися і підтримувати розмову. Неважливо, це буде оголений дідусь з дурною якоюсь гумористичною фігньою, чи якийсь ще чел, який там щось теребонькає. Того ж висидіти п'ять-шість годин виявилось не так-то й легко. Здається, в мене була одна можливість піти на обід, і я могла зупиняти ефір, щоб піти в туалет. Але мені говорили, що краще не зупиняти ефір, тому що це на щось там впливає, на якусь статистику чи щось таке, ну коротше. До того ж, ти сидиш і тобі в очі фігачать фонарі якісь, якісь ліхтарики, якесь світло, в тебе просто сохнуть очі жорстко, в мене ще проблема із зором. І при цьому ти постійно посміхаєшся. Тобто в мене в кінці дня робочого просто щелепа відвалювалася. І ще прикол в тому, якщо ви знаєте англійську, то це good, вам дуже повезло, але якщо не знаєте, то у вас буде окремо увімкнений перекладач, і вам потрібно буде дуже швидко перемикатися між ефіром і перекладачем, щоб не втратити клієнта, який до вас приходить. Давайте зробимо якісь висновки. Я не засуджую дівчат у цій сфері. Кожна людина сама обирає, де і як їй заробляти. До того ж, цим експериментом я довела, що заробляти не оголюючись можна. Да, ви будете заробляти менше, ніж дівчата, які оголюються, але все ж таки можна. Єдине, що треба бути психічно стабільним, щоб витримувати всі ті нюанси, які вилазять разом з чоловіками на екрані. Але тепер ми знаємо, що ховається за гарною картинкою, яку рекламують блогери. Я тепер думаю, може зробити якесь розслідування про OnlyFans, бо от реально OnlyFans я не розумію, як працює. Мені аж цікаво стало. Напишіть в коментарях, хочете ви розслідування про OnlyFans. Я правда не знаю, як я туди влізу. Що ви думаєте про цю сферу? Можливо, ви працювали в ній. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід в коментарях. Мені буде дуже цікаво читати. Не забудьте підписатися. Все, шановні, всім дякую за перегляд. Бувайте. Взагалі, я не журналістка, щоб таке знімати. Мені просто стало цікаво по фану, і я зняла. Я влізла в індустрію, про яку чули всі, але мало хто розуміє, як вона працює. Ой.